Мої солоденькі, всім привітики! Рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Валентина. Сьогодні у нас будуть перші враження. До мене приїхала Наталочка з каналу Твоя Наталі. Хто не знає, залишу посилання в інфобоксі. І, власне кажучи, у неї поз'являлися деякі новиночки, які я хочу дуже сильно протестувати. Тому, якщо вам цікаво подивитися, що сьогодні будемо пробувати в цьому відео, залишайтеся на цьому відео. Перед тим, як переходити до макіяжу, я вас дуже прошу підписатися на цей канал, якщо ви новачок на ньому і дивитеся без підписки, наприклад. Також ви можете завжди залишити свій чудовий коментар, давайте там спілкуватися, підтримати цей канал за допомогою вподобайки, а також, звісно, що ви можете оформити на цьому каналі спонсорство, за що я вам буду дуже сильно вдячна, тому що ця підтримка напряму буде впливати на розвиток цього каналу, технічний і не тільки. Також я залишу посилання на свій збір, який у мене зараз проходить. Я вас дуже сильно прошу, задонатьте туди десять, п'ятнадцять, двадцять, сто, п'ятсот, тисячу, хто скільки може гривників. Збираємо на еф пі ві-шки. Я відкрила допоміжну банку, тому welcome, як то кажуть, в інфобокс, там будуть всі посиланнячка. Ну, давайте вам покажу, що сьогодні у нас буде. Перше, е, хочу дати другий шанс ось такому тональному крему від Shiseido. Це Synchro Skin Radiant Lifting. У мене був Synchro Skin Self-Refreshing, і він мені дуже подобався. Цей інший, і я його пробувала в перший раз, мені не сподобалося. Хочу спробувати <laughs> другий раз. Далі, консилер від Fenty Beauty, теж дуже цікавий е, прикольчик. Я відкладала цей продукт, хотіла залишити на свої перші враження з косметосу, що я сама купила. Але не витримує моя душа, щойно прийшов кур'єр і приніс мені ось такий рідкий контуринг від Catrice Melted Sun Liquid Bronzer у відтіночку нуль нуль п'ять Tan Lines. Його фіг знайдеш зазвичай, боже, він там розкуплений всюди. Потім у нас тут рум'яна кремові від Rhode, ось така от пудра від бренду Vibo. Також я взяла у Наталочки ось такий бальзамчик від Lips, це український бренд, хто не знає, я думаю, всі вже знають. І зірка сьогоднішнього відео буде ось така манюнечка від бренду Antemi. Дуже-дуже гарна палітра. Я, чесно вам скажу, її хочу. Ось так от вона виглядає перед у неї, але, але стрьомно. Кольорова гамма петардова просто. Ну що, друзі, давайте переходити до макіяжу. В плані бази у мене нічого не змінюється. Несеться Rimmel Multitasker на повіки. Подивіться лише на цю красу. І так, хочеться потикати в усьо, просто в усьо. Для початку я набираю ось цей блакитний, знаєте, таке грозове небо трошечки. Боже, воно дуже пиляче. <laughs> Тіні дуже-дуже пилять. Так, наносу, наносу.
На зовнішній куточок ока. Ну, поки що приклеюється дуже добре. Подивіться, як вони пилять. Це просто жесть. Ось ці два відтінки я використовувала, це капець. Набираю ось цей пастельний тепер відтіночок бірюзовенький. Точніше, він оливковий, валя. Спочатку гарнесенько його нашаровую сюди. До речі, він, е, ці взагалі тіні, от синій цей і зелененький, вони окисляються на повіці. Бачите, спочатку наношу він світлий, потім він поступово стає темніший більше. І далі цим же відтінком будую градієнт, розтушовую цей синенький. Мені не дуже подобається, що в мене відбувається на очах. Дуже багато просто плям, і я з ними нічого не можу зробити. Давайте наносити блискітки, звісно, що я хочу тикнути в цю, в цю красу. І, звісно, що я в неї буду тикати. Що я, лиса чи що? <laughs> Отак от вона набирається такими шматочками, пластівцями. Давайте обережно це наносити, розтираючи так, але, знаєте, притискаючи, щоб воно просто не поосипалося всюди. Ой, гарненько як! Оп! Красивий мультихромчик. Дуже гарний, красивий колір. Слухайте, я забула, одразу хотіла просто палітру, нанести бальзамчик для губ на губи. Тому наносимо. Такий колір. М-м-м. Зараз буду дивно виглядати. Дуже класно пахне вишенькою. М-м-м. Смачно пахне. Давайте наносити тональний крем. Я його наносила, е, значить, без бази від НІКС. Сьогодні хочу спробувати з базою, і це мій відтінок сто тридцять Opal. Беру НІКС. Сексі доставщик привніс мені кавуську. Із бамбуковою, да, соломинкою? Таке бачили? Інновації. Поки що все йде нормально. Але в ньому відчувається такий трошечки жирочок. Якась така олійка трохи. Можливо, через те, що це ліфтинг все ж таки версія. Можливо, там якісь типу більш доглядові інгредієнти. Можливо, якісь олійки. Як завжди, розташовую спонжиком. Ось так виглядає моя шкіра одразу після нанесення. Дуже мені сподобалося, як це все нанеслося на НІКС саме. Можливо, тоді у мене був поганий день. Давайте наносити Fenty Beauty. Це у нас відтіночок сто сорок ен. Наношу, в принципі, як завжди. І розташовую Flower Nose. Обожнюю просто цей спонжик. Так, у нас знову е, настав етап, е, коли всі відео — це колаборація, в принципі. <laughs> Бо за кадром сиджу я або Наташа. Так, хто дивиться мене і Наташу, напишіть, будь ласка, в коментарях, яке б відео ви хотіли е, побачити спільне. Ідею, тему, будь ласка.
Бо обмін косметичками вже не, не вийде. Я вже, я вже полізла тут, обмінялась сама. Так, тепер давайте переходити до кремового контурування. Це у нас ось така от штучка від Catrice. Всі посилання, друзі, на всі продукти, на повністю весь макіяж, навіть на ті, які я сьогодні не показую, я залишаю в інфобоксі. Ось такий аплікаторок. Аплікаторок. Ось такий аплікаторок. Відтіночок прям дуже-дуже гарний. Прям дуже мені подобається. Ну що, набрала на руку, от із руки буду збирати. Не буду я оці крапочки тицяти, не хочу. На польському б'юті ютубі і не тільки, в принципі, прям обожнюють цей контуринг, дуже сильно його порівнюють по текстурі з рум'янами і бронзером типу Rare Beauty. І я вам скажу, що так, це дуже схоже, справді, текстура і от формула прям дуже нагадує Rare Beauty. Так, можна його спокійно, в принципі, наносити по пігментації, він такий легенький. Я вчора просто тестувала Color Intense новинки, і там я боялася торкатися свого обличчя, бо дуже пігментовані просто. Так, переходимо тепер Rhode. Oh my God. Це що? Це що? Конкурентка Селени Гомес у мене тут на столі. Я відношусь до цієї категорії людей, фанатів Селени Гомес і Джастіна Бібера. При тому, що я не слідкувала за їх романом, <laughs> але, типу, я на стороні Селени Гомес.
За кадром справжній білібер.
Б... Oh my God. Що б це не значило?
Фанат Джастіна Бібера.
Боже, білібери це називалось? Мати Василева, будь ласка, хто відноситься до беліберів, поставте лайк. Я вас дуже прошу. Baby, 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 ooh, baby.
Що я знаю всі текста.
То ми повинні в караоке піти. Ти що?
І в мене, в мене є навіть альбом на диску акустичний.
Розумієте? Справжній белібер.
Я.
Краш.
Я не стала.
А, я забула, ти казала, що це краш.
Не стала я дівчиною Бібера, звісно.
Звісно, Бібер, варто подумати трошечки. Що ти втратив?
Да. Ну, я не Хейлі Бібер, я не ходила по п'ятам.
Малиш. Тепер якби заздри Жоріку. І Жорик в трусах так, що? Справді, я не, мені не подобається сама Хейлі Бібер як, типу, персона. Вона мені геть не цікава. Взагалі, ну, просто не цікава людина. А, типу, продукти я не тестую, бо, ну, людина не цікава. <laughs> Ну, бо просто, типу, просто не цікаво, нічого мені не цікаво. Нічого мені в цьому житті не цікаво, що ти, Валь, тоді тут робиш? Але дуже класні е, рум'яна, класна текстурка така, вона дає, бачите, який вологий ефект на щічках, живий такий, прям натуральненький. І відтінок дуже цікавий. Прям такий рідкісний, рідко таке щось зустрічається. Файненько, гарненько, я вам скажу.
Тушуються взагалі в секунди. Прям, мені прям дуже сподобалось, якщо чесно. Під очі я буду наносити ось таку пудру, е, теж від Catrice Under Eye Brightener, Brightener Setting Powder. Відтіночок нуль десять Light Rose. Тепер давайте переходити до пудри. Е, пудра у нас хітяра Вікі Моті, хітяра Наталочки, багатьох мені тут сказали. Я її пробувала у Наташі, ну я щось не вдуплила. Мені типу і сподобалось, але я вирішила, ну, треба напам'ятати собі, що воно таке. Я теж хочу. Нашу. Не знаю.
Ти як любитель пудр, я здивована, що ти її взагалі не тестувала.
Бо в мене, знаєш, який? У мене є упереджена думка, що типа всі пудри майже однакові в бренді. І, типу, я пробувала же ж у них одну, мені подобається, вона класна. І я думала, що вона така ж сама. Ну, типу, що там може бути? Слухайте, дуже, дуже гарна шкіра. Дуже красива пудра. Давайте доробимо оченята. Вниз набираю ось цей відтінок. Ви, до речі, в попередньому відео, здається, у мене питали, що це у мене за такі пензлики. Це скарб. Е- або Synthetic, або Creator, або Synthetic Creator номер чотири. Наприклад, це такий скошений манюсінький пензличок. А інший такий плаский, рівненький у мене був, це у мене номер два. Це мені Наташа притарабанила, і я її попросила іще притарабань, будь ласка. В інтернеті, типу, вони є, просто у Наташі дешевше було. <laughs> І, ну, типу, за доставку не треба платити двох нещасних пензликів. По скільки гривень?
Десь по п'ятдесят з чимось.
По п'ятдесят гривень. Набираю цей темний відтіночок. Я оформила нижню повіку і ще розташувала ось таким сіреньким, трошечки геть. Цей темненький якийсь він, як мокрий асфальт, якщо чесно, бо чорним не назвеш, от такий от він цікавий, дуже красивий відтінок. Тепер у внутрішній куточок треба щось гарненьке нанести. Хочу набрати ось цей відтінок і наношу його у внутрішній куточок. Втираю так. Я хочу набрати ось цей блакитний і нанести його ось сюди, в цю дюрочку вільну. Ну і, в принципі, це все. Зараз дороблю макіяж за кадром і повернуся з висновками. Ну що, друзі, я завершила свій макіяж. Такий результат сяючий мега у мене вийшов. На губах у мене, кому цікаво, зола нуль один, не нуль п'ять, на диво. Я сьогодні буду цілий день в цьому макіяжі. Зараз ви побачите результат, як він протримався. Ну що, друзі, у нас уже пів дев'ятої вечора, я вже не витримую просто з макіяжем. Давайте покажу вам, як це все виглядає.
Ну, підборіддя просто нічого нового, в принципі. Все дуже блищить. Але тримається, тримається до останнього. Так, скаталися сяючі відтіночки. Під очима залізло це у мене, як завжди. Але консилер на місці. Так, загалом, досить непогано все виглядає. Єдине, що це поцигокало підборіддя, ну так, потужно. <laughs> Давайте поговоримо про цю красу. Майже все мені, слава Богу, сподобалося. Давайте почнемо з тонального крему. Тут я бачу, що все чудово. Ну, не знаю, це типу на базі N Y X. На базі N Y X у мене завжди все чудово. Е, бачу зараз просто, що він лежить на шкірі, так як мій лежав Synchro Skin Self-Refreshing, а це у нас Synchro Skin. Synchro Skin же ж теж. Але Radiant Lifting. Я не думаю, що вони там дуже сильно відрізняються якимись складами. Думаю, що, може, додали, типу, там декілька крапель якоїсь олійки чи ще щось, раз він такий жирненько відчувається. Коротше, не суть в тому. Суть в тому, що він мені сподобався, дуже приємний. Можливо, як щось у мене закінчиться, <laughs> я собі перекупила би, бо справді я його дуже обожнювала, свій Synchro Skin Self-Refreshing, я справді я його доюзала прям до самого-самого-самого дна. Наступне, консилер мені теж дуже сподобався. У нього така текстурка просто смачненька, він так гарненько лежить під очима. Дуже хороша цяця, дуже. Я ще подивлюся, як вона потримається сьогодні. Але поки що клас. Що мене, до речі, вразило, і я, типу, знаєте, такий я мудак. У мене якесь упереджене ставлення просто до цього бренду, я не знаю чому. Тому що не відправляють мені піар. Lips. <laughs> Я прям, типу, кайф.
Серйозно?
У мене такі губи тільки що... У мене губи зараз вбиті, щоб ви розуміли. Я їх вбила матовими помадами, плюс ще зараз оце демісезоночка. І все таке. І у мене зараз вони, я просто отак от шматками їх віддираю і ще й гризу. А вони прям, ну цей, мені надо. Коротше кажучи.
Смач... І всі смачно пахнуть.
Офігезний взагалі бальзамчик, дуже крутий. Якщо тут справді є кераміди, пептиди і так далі, то, типу, це скарбік. Прикольна фігня. Ну, типу, вони реально дуже класні. Ну, їх не так сильно видно, правда, під ем, пудрою, типу, як запудруєшся, то так вони трошечки щезають, можна їх нормально так напицькувати і буде все окей. Але, блін, класна текстура, дуже легко тушується, просто розтушовується, у них нормальна така пігментація, типу, приємно з нею легко справитись. Але, ну, сказати, що це щось, типу, прям мега нове на ринку, я не можу сказати. Ну, типу, ми вже це бачили, сто відсотків. Ну, типу, зараз, слава Богу, кремові усілякі текстури навчилися робити і дякувати. Що стосується пудри, мені не треба!
Не треба мені пудра ще одна, вона мені не треба, але вам треба. Якщо ви шукаєте якусь таку пудру, вона ж до, до бейкінгу, да, Наташа, здається? Ультрваліонса, ну да. Е, коротше, якщо вам треба, якщо у вас жирна шкіра, вам треба щось таке, щоб тримало ваш макіяж, придивіться, мабуть. Але мені дуже подобається. Вона так заблюрила шкіру, дуже красиво з нею шкіра виглядає. Прям гладесенько, так прям повитягувала, і мені, до речі, щось дуже нагадує Фенті. Оце бубочка. Оце бубочка, яку тепер я буду тестувати, капець. Просто капець як. Мені прям дуже сподобалося. Прям лайтовенька така штучка. У них ще є бронзер, саме маю на увазі відтінок бронзеру. Прям теж дуже цікавий, але в мене дуже багато просто кремових продуктів, всіляких бронзуючих і нарум'янених. Класна тема, дуже рекомендую. Прям.
Десь подумати.
Наташа, закрий вух. <laughs> Мультихром красивий. Стандартний, уже для палеток маю на увазі стандартний, але він дуже красивий. Воно вже бачу, що буде підскочуватися. Наташа каже, що у неї теж, типу, воно скочується. Е, стосовно тіней, мені не дуже сподобалося працювати, маю на увазі. По-перше, окислення чомусь на мені. Наташа каже, що вона такого не помітила на собі. На мені вони окислюються. Спочатку наносиш світлий відтінок, потім хоп, він темніше. Ну, ви бачили, я сподіваюся, я подивлюся на монтажі, що ви побачите це. Коротше, я... я... Мені Cosmic Brushes, будь ласка, дайте. І все. Вона, типу, ну, вона не погана, вона не говно, майте на увазі, що це, типу, не лайно собаче. Це хороша палетка, вона нормальна, класна, прикольна палетка. Але от у мене виникли якісь проблемки з нею трошечки. Але макіяж красивий, дуже, мені справді подобається.
Ну, якщо порівнювати з ціною з Cosmic Brushes, типу, то виходить Cosmic Brushes вигідніше.
Ну, вигідніше, да. І тоді по якості вигідніше. Коротше, друзі, це все. Будь ласка, закиньте донат на мій збір, давайте його ж закриємо. Я вас дуже сильно прошу. Я вже хочу забути за то і відправити гроші хлопцям і все, до побачення. І хай їм там допоможе. Ви знаєте, що робити. Зазирайте в інфобокс. Друзі, дякую вам всім величезне за увагу. Поставте нарешті вподобайку, пишіть ваші коментарі, що ви пробували з цього всього. Особливо, до речі, напишіть за палетку вашу думку, буде дуже цікаво. Я вас всіх цілую, обіймаю, до зустрічі. Бувайте!